Найкращий готель співвідношення ціна якість в Шарм-ель-Шейху – це парк Редженсі Шарм у зимовий період. Ще й знаходиться в самій закритій безвітряній бухті Gardens Bay, де є ідеальний піщаний захід, плюс красиві коралові рифи. І його не можна порівнювати з готелем Reef Oasis Blue Bay, тому що це різні рівні готелю, хоча по вартості вони майже однакові. Якщо ви розглядаєте такий готель, як Reef Oasis Blue Bay, то я вам просто раджу не переплачувати, і можна такого ж плюс-мінус рівня подивитись на чотириста євро нижче, наприклад, готель Concorde El Salam Front. Також в закритій бухті Sharks Bay, відразу знаходиться на площі Сохо з красивими коралами. Якість харчування у них приблизно однакова. Ну, єдине, що по Reef Oasis Blue Bay мені кажуть, що є зміни трошки в позитивну сторону. З'явилось трошки більше морепродуктів в головному ресторані. І якщо раніше це було тільки один раз на тиждень, то зараз два-три рази на тиждень таке є. От в Конкорді трошки простіше, але чотириста євро різниці. Конкорд коштує тисячу сто п'ятдесят, а Reef Oasis Blue Bay майже тисячу шістсот. При цьому, якщо ми беремо за тисячу шістсот Парк Редженсі Шарм, ми отримаємо морепродукти фактично кожен день, мангові вечірки, величезний вибір по фруктам, якісна кава, гірка, яка підігрівається. Це дуже важливо, тому що в Reef Oasis Blue Bay аквапарк не гріється. Це дуже важливо для зимового періоду, тому що в холодний аквапарк ваші діти нормально покупатись не зможуть, якщо вони у вас є. До речі, в готелі Concorde El Salam Front також є в готелі Спорт аквапарк, який підігрівається. Плюс конкуренти готеля Парк Редженсі Шарм по якості харчування, особливо по якості харчування, це такі готелі, як Султан Гарден або Sunrise Montemar, які коштують на двісті євро дорожче. Але у Парк Редженсі є свої переваги. По-перше, в них найкращий пляж, тому що тут ідеально можна зайти з берега. Плюс дуже красивий кораловий риф, неймовірно зелена каскадна територія і дуже на високому рівні анімація, анімаційна команда, тому що тут аніматори працюють з Туреччини. Тому однозначно раджу Парк Редженсі, а також ще в альтернативу Reef Oasis Blue Bay можна розглянути новинку Invidia Coral Beach Tiran, яка також коштує тисячу сто євро, тобто майже п'ятсот євро різницю від готеля. Вона схожа буде по рівню харчування, тут так само дають досить часто морепродукти, є аквапарк без підігріву, як в Reef Oasis, закрита бухта Sharks Bay, зате ренововані номери і плюс е, хороша анімаційна команда. Тому для підбору плюс в коментарях і діліться своїми враженнями від готелю.